Ще мене дуже часто питають у коментарях, чи е, визнається е, інвалідність, українська інвалідність, яка встановлена в Україні, в Данії. Це ще одна проблема, з якою стикаються люди з інвалідністю, які приїздять в Данію і сподіваються, що завдяки своїй інвалідності вони будуть мати якісь бонуси, якусь грошову допомогу, соціальну і взагалі щось, якісь екстра, екстра бонуси, скажімо так, екстра допомогу. Це все не так. По-перше, будь-яку інвалідність в Данії треба з самого початку з нуля доводити. Вам лікарі призначать обстеження, якісь додаткові обстеження, свої якісь. Ви пройдете через усі ці обстеження. Це може затягнутися на місяці. І врешті дуже високий шанс того, що вони вашу інвалідність не визнають. І таких ситуацій купа, просто багато, я знаю таких ситуацій. Люди пишуть в різних українських чатах, я спілкувалася з реальними людьми, у кого була інвалідність в Україні, і вона або не підтвердилася, або людям довелося доводити місяцями очевидну інвалідність, наприклад, коли людина на інвалідному візку, і там видно навіть на лікарю, що людина реально має інвалідність. А ще такий випадок я читала, що е, приїхала мама із хлопчиком в Данію, у хлопчика інвалідність була з народження, там щось була якась вада серця. І вони теж намагалися підтвердити цю інвалідність, і вони пройшли теж багато обстежень. І врешті, ну, ця мама написала, що датські лікарі зробили висновок, що він здоровий. І сказали йому, поради дали просто дихати свіжим повітрям, більше гуляти і займатися спортом. Все. Хоча у дитини інвалідність з народження.